Ціна цієї Діанки. Зараз запитаємо прямо напряму ось такого виробу. Пані Олена, скільки коштує Діанка? Ось ця, як стоїть на вітрині?
3,5 тисячі на самовивіз.
3,5 тисячі на самовивіз з портретом, з прізвищем, ім'я по батькові, з усім, да?
Так, повністю.
А ми доставку робимо таких?
Ну, якщо новою поштою, так.
Її можна відправити новою поштою.
Да, відправляли не один раз.
Да, можна, бачите, є на, чи це не можна не показувати на червоному камені, да? Не дуже замовляють.
Ну, вона, да, вона не дуже.
На чорному камені яскравіше виглядає. Зовсім по-іншому виглядає, бачите? Ціну сказав. То що, замовляйте. Ось номер телефону 050 1600. Через Viber ви зможете замовити. Чорна роза, у вас там висвітиться такий Viber. Можете замовити та поспілкуватися з цією чарівною панночкою.